Поговоримо сьогодні про власні кордони. Ну що ж, друзі, багато хто, багато хто не вміє ставити свої власні кордони. І навіть коли вам це заважає жити, і ви не можете себе реалізувати в цьому житті, бо хтось е, тисне на вас, і ви не можете відчувати себе дуже добре сім'єю, своєю любимою або коханою людиною. Коли ви приходите додому, а напевне навіть ви не бажаєте йти додому, бо там є ваша жінка або ваш чоловік, якого ви кохаєте, але не розумієте, чому у вас не все так добре. Ви не бажаєте йти на роботу, бо там є, ну, якась колега, яка вас постійно бісить, тролить, виводить з себе, або начальник, який зовсім не начальник, да, а більше на цього рабовласника схожий. Або в школу, коли діти ходять, вони не можуть встановити свої власні кордони, бо їх не навчили батьки. І багато-багато де, і навіть з вашими друзями, яких ви любите, з якими ви зустрічаєтесь і шукаєте в них, в них підтримку. І також інколи вони вас не задовольняють так, як би ви цього хотіли. І все це постійно гнетить вас, призводить до хвороб, до різних різних хвороб. І ті, хто дивиться мої відео, ми будемо ще звертатися до хвороб, ми будемо розглядати це. Підписуйтесь на мене, ставте лайки, пишіть свої коментарі, і я буду багато-багато чого цікавого розповідати. Про психологію, про гіпнотерапію, про біоенергетику і багато-багато всього цікавого. Ну, але зараз ми повернемося до власних кордонів. І так, всі ці цікаві речі з нами відбуваються і не дуже приємні, а точніше зовсім неприємні, саме тому, що ми не будуємо власні кордони. Ви скажете, ну як же їх будувати, як це важко, особливо коли там з матір'ю, з батьком, з чоловіком, жінкою, на роботі з колегами або ще з кимось, це дуже-дуже важко, і я цього не можу. Так, звісно, ви цього не можете і ви цього не зробите до тих пір, поки не додивитесь це відео до кінця, зрозумієте все, що я вам буду розповідати, і будете робити далі те, що я вам там далі щось там цікаве розповім. Так, друзі. А, ну що, Давайте, по-перше, розберемо, чому людина не може ставити власні кордони. А напевно, ми спочатку розберемо, що таке власні кордони. Бо багато хто не розуміє цього терміну. Власні кордони – це та зона комфорту, яку ви маєте. І коли інша людина її нарушує, порушує, вам недобре. Наприклад, мати, яка постійно щось від вас хоче, постійно їй щось треба, і вона маніпулює вами своїм здоров'ям. Вона може за вами постійно ходити, або постійно вам телефонувати, або постійно там казати, що ви щось робите не так, невірно, я краще знаю, і так далі, і того подібного, і багато-багато чого. Батько те ж саме, бабуся, дідусь, на роботі може бути якась така м, недобра людина, яка буде е, спихувати на вас всі свої гріхи, буде постійно вас тикати в щось там, що ви не так зробили, або навіть цього, якщо ви цього не робили, вас все одно це будуть тикати, і так далі, і того подібного. Тобто все те, що вас злить. І зверніть увагу, що якщо б ви цій людині, давайте розберемо так на прикладі, на роботі сказали: йди звідсіля геть, це моя робота, мій шматок праці, і я сама, сам краще знаю, як це виконувати. І чого ти сюди лізеш? Або якщо це директор, то можна сказати так: ви мене взяли на роботу, дайте мені закінчити цю роботу, а тоді скажіть, що вам не подобається. Не треба мене постійно контролювати. І найстрашніше це, звісно, коли ми приходимо додому, це там наш батько, мати, дружина, чоловік. Вони можуть коїти над нами емоційне насилля. І нам потрібно їм дати зрозуміти, що ми доросла людина, що ми самі вправі вирішувати те, що нам подобається і що ми бажаємо. Ми готові нести відповідальність за те, що ми робимо.
І сказати: не треба сюди лізти. Не чіпай мене. Не треба зі мною так говорити. Що ти від мене хочеш почути? Скажи мені, щоб я зрозумів і зрозуміла, про що ти кажеш. Бо людина не завжди говорить те, що має на увазі, а чекає від вас якоїсь реакції, а саме той реакції, яку вона сама вже придумала. Бо люди так влаштовані. Тому не стісняйтесь, не цуруйтесь того, щоб питати у іншої людини, якої відповіді ти від мене чекаєш, щоб зрозуміти, чого ж вона все ж від вас хоче. Робіть все, щоб інші люди зрозуміли, що ви для них на зараз незручні, і вам незручно з ними спілкуватися в такому тоні, на цю тему, е, так багато, або немає часу на це, на, на, цей роз, е, на цю розмову. Тобто робіть все, зовсім все. І не бійтеся образити. Зрозумійте одну річ, що людина, яка вас поважає і любить, вона не образиться і не покине вас. Так, можливо, вона скаже, та як це ти можеш таке мені казати? А ви кажете, такі, робіть так. Що? Що, що я, як, що я кажу? Я кажу то, що мені незручно, що ти мені там про це розповідаєш. Або я кажу, що мені погано від того, що ти робиш. Я тебе прошу це не робити. І це нормально. Це повністю нормальна ваша зросла позиція. Тому не цуруйтесь цього. Якщо людина піде від вас після того, як ви почнете будувати свої власні кордони, зробіть ось так. Скажіть, слава Богу, дякую за все і до побачення. Така людина вам не потрібна. Така людина вас вбиває, друзі. Вбива кожного дня. Вона вбиває вас тим, що призводить вашу психіку до дисбалансу. І відбуваються психотравми. А ці психотравми призводять до хвороб, до різних різних хвороб. І багато з них невиліковні. Хоча вони виліковні, але ж про це, мабуть, колись пізніше.
А, ну що, я впевнений, що там ті, хто дивиться це відео, є так називаємо тролі. Це також енергетичні такі вампіри, це аб'юзери, це найгарніші, найулюбленіші люди. Тому звертайте увагу, що мені можна писати коментарі і пишіть все, про що ви зараз подумали. І мені так подобається, коли мене тролять, я отримую від цього навіть енергію, а, а інколи навіть задоволення. Друзі, зверніть увагу, про що я зараз е, казав. Е, Тролі, аб'юзери, е, енергетичні вампіри і ці люди, які нам коять енергетичне і емоційне насилля, вони питаються нашу енергію. Тобто вони її п'ють, вона їм потрібна, вони не можуть без, без неї, вони е, кайфують від цього. Для них це як наркотик. А це можна казати словом? Ну, неважливо. Головне, щоб ви зрозуміли. І так, про що я там? А, ну звісно. Вони кайфують від цього. Тому зрозумійте одну річ. Коли ви їх ігнорите або відноситесь до них позитивом, а, з, з розумінням, їх починає розривати. І вони починають <clears throat> і вони починають писати якісь там коментарі, кричати, і що ще, що ще, що ще таке робити. Підіть і верніться трішки пізніше. Вони віддають вам свою енергію. Звісно, ви скажете, це ж негативна енергія, це погана енергія. Я впевнений, що та людина, яка додивилась до цього етапу моє відео, вона дуже зацікавлена в тому, щоб навчитися цю негативну енергію вокруг себе перетворювати на добру, позитивну для себе. Я вас цього навчу, слідкуйте за моїми відео, за моєю сторінкою. І ви все зрозумієте. Всьому свій час. І так, коли ми відчули шматок енергії від цих енергетичних вампірів, вони самі вам віддали цей кусочок своєї енергії, а, Ви можете ще й відчувати таке ось погане самопочуття. Це треба пропрацювати, це комплекси. Тому про це ми поговоримо пізніше, в наступному відео. А ось коли ви віддаєте свою енергію, і вам потім погано, болить голова, справи йдуть погано і так далі, і того подібного, що потрібно робити? Потрібно відновлюватись. Візьміть для себе якийсь оберіг, візьміть для себе якусь справу, яка вас відновлює. Багато людей беруть енергію від природи, прогулок. Тобто робіть те, що вас відновлює. І зрозумійте одну річ. Всі ті люди, які вас ображають, які п'ють з вас вашу енергію, вони ніколи не будуть над собою працювати. Їх все влаштовує. Вони найгарніші, найцікавіші, вони королі і боги і богині. І це не повинно вас хвилювати. Це їх життя, а ваше життя повинно бути квітучим. Ваше життя повинно бути яскравим. Ваше життя повинно бути найулюбленішим і найгарнішим, чого всім бажаю. Друзі, я впевнений, в цьому відео я дав багато цього, чого цікавого. За підписку я заслуговую. Лайк, ну, це на ваше, так сказати, побажання. І працюйте з собою. Працюйте зі своїми психотравмами, працюйте зі своїми... Ну, бляха-муха, з чим там працювати? Зі своїми цими... А, зі своїми емоціями. Давай. Працюйте зі своїми емоціями. Йдіть в терапію, для кого це потрібно. Психолог – це допомога вам. Це не страшно, це цікаво. І багато людей, які проходять терапію, змінюють своє життя на найкраще, стають успішнішими, здоровішими. Думайте над тим, що ваше життя в ваших руках. І перший ваш шаг для змін – це саме змінити те, що знаходиться у вас в голові. Всім дякую. Всіх був рад бачити. Ставте мені коментарі. І навіть якщо ви бажаєте там щось погане написати, напишіть, будь ласка, мені це подобається, бо ви віддаєте мені свою енергію. І я її перетворю на яскраву, улюблену, найгарнішу, найцікавішу, на життєздатну енергію. Гарного дня! Бувайте!